Генеральний секретар НАТО Марк Рютте після саміту в Гаазі назвав членство України в НАТО незворотнім. Процитую. Наше повідомлення лідеру України та його народу – це те, що ми будемо продовжувати підтримувати Україну, включно з 35 мільярдами євро, які обіцяні на цей рік. Також ми продовжуватимемо допомагати Україні, аби забезпечити сталий мир у майбутньому. Ми стоїмо з Україною у її прагненні до миру і будемо продовжувати підтримувати її на її незворотньому шляху до членства в НАТО, зазначив генсек НАТО Марк Рютте за підсумками саміту Альянсу в Гаазі. З нами на зв'язку український політик, дипломат, посол України в Білорусі в 2010-2011 роках Роман Безсмертний. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, панове!
От, будь ласка, давайте реагувати на цю позицію, хоча неодноразово ми з іншого боку і чули про незворотній шлях України до безпекового альянсу. Що найголовніше, пан Рютте зазначив про 35 мільярдів зі свіжого, навіть сказав, що підтримка може скласти з точки зору прийнятого країнами-членами Альянсу під час цього саміту понад 50 мільярдів вже наступного року. Будь ласка, пане Романе.
Тут, скоріш за все, воно так і буде. А що стосується цієї тези, пане Владе, яку ви озвучили, стосовно незворотнього шляху, то ми пам'ятаємо, як на цьому шляху лежали дві колоди, ну, зокрема, такі як Ніколя Саркозі і Ангела Меркель. Зараз на цьому шляху їх не менше, Дональд Трамп і Віктор Орбан. Ну, але ж ми пам'ятаємо, що в свій час і Фінляндія, і Швеція майже мали статус нейтральних держав, але трапилася ситуація, коли їх попросили, і вони швиденько вступили. Тому зараз настільки динамічно змінюється ситуація, що може трапитися так, що Україна більш буде потрібна НАТО, ніж навпаки. А може це й буде суголосно. Тому у цьому відношенні зараз якісь великі довгі прогнози пропонувати досить складно. Я б навіть не взявся це робити, бо розвиток подій дуже швидкий. От давайте глянемо буквально на добу назад.
Так.
А що, бомбардування американських баз в Катарі не були підставою для того, щоб запрацювала п'ята стаття?
Були.
Були, безумовно, але, як ми бачимо, реакція ніяка. А де уявимо собі удар по Польщі або Балтійських державах. Згадаємо слова міністра закордонних справ Литви, який сказав: я би хотів мати гарантії від України, які стосуються того, про що говорить п'ята стаття. І тут зрозуміло і очевидно, тому з точки зору, скажімо, аналізу цих речей, Тут важливо, що ніхто не закриває ці двері, але колоди є. Хоча їх там називає 4 Орбан, однак їх 2, наскільки так очевидно зрозуміло. Ну і на яку прошу звернути увагу, адже допомога України включається в ці 5%, які зобов'язалися платити члени НАТО в фонд безпеки і оборони. Це дуже важливо, це теж, бо це означає, що фактично відбувається технологічне зрощування України, українського оборонно-промислового комплексу, тому що там йде мова про зарахування у цей фонд коштів, які будуть надаватися на зброю, боєприпаси, техніку, і в тому числі розвиток оборонно-промислового комплексу. Тобто це дуже серйозні речі. І виходить так, що нібито формально не член НАТО, але фактично виходить, що Україна має особливий статус, хоча і дійсно має і формально має особливий статус взаємодії з НАТО.
Пане Романе, погодьтесь, що найкраще розробляти і будувати, і виробляти те, що, на жаль, через призму війни протестоване в бою. І тут якраз саме Україна стає таким хорошим, надійним партнером у цьому. Ну, так вже повелось.
Так, я би рекомендував, щоб тим, хто цікавиться, звернути увагу на угоду, підписану між Канадою і НАТО, і Канадою і Європейським Союзом окремо. Там третім учасником, по суті, є Україна.
Угу.
І якщо технологічно будуть реалізовуватися проекти якісь Канади і Європейського Союзу, то третім учасником в всіх питаннях, які стосуються розвитку оборонно-промислового комплексу, а це, власне, угода про взаємодію в питаннях оборони і безпеки, там третя Україна. Тобто там формула ця 2+1, яка в тому числі зазначена в програмі до озброєння Європи, ReArm Europe і готовність 2030 європейській програмі.
Угу. Я зрозумів, почув. А дивіться, і ще одне поточнення. Чи правильно я вас розумію з іншого боку, що Україна, далі ведучи війну і платячи невимовно страшну ціну, коли ми вже про колоди і карти, як дехто любить говорити і згадувати їх в своїх дипломатичних зустрічах, а що ми чекаємо 2026-го, там і в Угорщині вибори відбудуться, там вже поживемо, побачимо, як складеться обставини для тих, хто надто, ну, для того, хто надто проти, та, там, поступу України. Він сьогодні заяву, до речі, зробив і дуже багато із приводу України, зокрема, її членства як такого. Я про пана Орбана, звісно ж.
Та я розумію, та навряд чи воно так далеко зайде аж до 2026 року, бо, скоріш за все, московський фюрер, він зробить кроки, які змусять НАТО дуже швидко рухатися. Ситуація на Балтиці, вона досягає крайнього напруження. І, ну, всі ж знають, що останні декілька діб усі російські танкери йдуть в супроводі військових суден російських. Тобто всі розуміють чудово, що при такому супровіді це як рушниця на сцені в спектаклі театральному. А там щось відбудеться. І оці буквально декілька діб, ну, вони досягають крайньої напруги. Зрозуміло, що за трампівськими новинами не видно речей серйозних, бо всі читають, що там з просонку накрапав Трамп. Але насправді ситуація дуже загрозлива. І вона буде нарощуватися, бо об'єми транспортування сірим флотом, вони збільшуються. І от це означає, що там можна очікувати досить серйозного напруження, ну а напруження завжди має шанс перейти в серйозне протистояння. Ну, протистояння – це вже на міліметри від певних бойових зіткнень, кінетичних і так далі.
А це правда, мені здається, що і на європейському континенті поки що ще не знають, приймають рішення, як бути, так чи інакше в тій чи іншій ситуації. Якщо відбудеться якась провокація з боку Росії, ну давайте уявимо цю ситуацію, так чи інакше, ну це може призвести до серйозних речей.
Безумовно, і якщо брати навіть от в облік все те, що відбувається останні 5 років, пожежі, це аварії, вибухи, планування вбивств, ну навіть зараз, от в цей час, Прага, Лондон, Берлін, ідуть судові слідства по диверсантах російських.
Кабелі.
Це або завербовані місцеві громадяни, або росіяни, або ще там якісь третьосторонні, які розробляли різного плани диверсій, викрадення людей, вбивства і таке інше. Ну, зрозуміло, що ніхто не буде про ці процеси гучно писати, ще раз кажу, за перебігом нинішніх подій. Але якщо подивитися на дані розвідок і БНД німецької, і скандинавських розвідок, там кожен день іде інформація, особливо французька преса постійно, Аліекспрес постійно кожного дня дає інформацію про чергову якусь диверсію російську в Європі, найбільше їх на Балтиці, зрозуміло, із зрозумілих причин і так далі. Тому ситуація настільки динамічно змінюється, що в тому числі і речі, про які ми говоримо, там членство в НАТО, швидкість вступу, прийому і так далі змінюється. Адже і так, якщо брати перебіг подій нинішній, То які там ПДЧ, де воно? Про нього забулися.
Угу.
От, пане Владе, зверніть увагу, зараз би говорили в інший час би про ПДЧ і так далі. Вже ніхто про ПДЧ й не говорить. Ото двері відкрили, а не було б Трампа, то вже були би там. А так суб'єктивний фактор буде певний час впливати. Хоча взаємозалежність, як ми бачимо, зростає. Ну це ж 35 мільярдів, це в додаток до того, що вже надано як допомога. Тобто по року це вискочить не за 50, це вискочить за 60. Хоча я переконаний, що в цьому році такої вольготної речі, як доступ до цієї інформації, більш не буде. Тому що я так розумію, що з квітня вже закрили навіть інформацію, яку давав Кільський інститут по співпраці і допомозі.
Там.
Але будемо бачити.
Але все ж ми говоримо про оборонний і безпековий альянс, це зброя, перш за все, окрім політичної складової, ну, не менш важливої, я не сумніваюся в цьому, але все ж таки йдеться про безпеку, а безпека – це що? Це озброєння, відповідно, та і дуже багато зараз вже в аналітичних матеріалах йдеться, що, можливо, там колись в майбутньому дійсно, от це слово ПДЧ, яке ви згадали, ми зараз дуже рідко, доволі рідко, там, та взагалі не говоримо про ці речі, колись в майбутньому Україна зможе, ну, скажімо так, я не скажу за прикладом Фінляндії і Швеції, але, можливо, і за таким прикладом дійсно стати членом цього безпекового альянсу. Тим самим, пане Романе, ще цікаво з'являється інформація від РІА Новин. МЗС Росії та Держдепартамент, ймовірно, США, ймовірно, домовляються про продовження консультацій щодо усунення подразників у двосторонніх відносинах. Про це каже такий собі Ушаков. За його словами, ці консультації включають багато складних питань, зокрема, зняття напруги навколо роботи дипломатичних місій. Він також висловлює думку, що США, незважаючи на деякі зрушення, поки що не готові всерйоз розпрощатися зі створеними навколо роботи диппредставництв труднощами. Цікаво тільки, ким ці труднощі створені. Ну і ще один момент. З'являється інформація так само, що посол Росії в США Дарчієв останні дні був в Москві, приїхав, проводив консультації все ж таки щодо поновлення авіасполучення між Росією та США. Про це також Ушаков каже.
Ну, те, що стосується цих зустрічей, то мала ж бути ще 2 тижні тому зустріч, її відмінили на невизначений термін.
Угу.
Скажу вам свою думку, це те, що зараз росіяни сотрясають інформаційно, навряд чи воно було, але ну, вони хочуть накрити інформацію про роботу саміту НАТО своїми якимись потоками інформаційними.
Так.
Я розумію прекрасно, що зараз би вони жували зустріч Зеленського і Трампа. Ну, замість цього вони зараз затикають сквозняки оціми всіма розмовами про планування якоїсь зустрічі. Коли відміняли попередню зустріч, то там абсолютно чітко було зазначено, що відкладається на невизначений термін.
А після розмови Трампа і Путіна про те, що мені треба допомога, як сказав Трамп, для роботи з тобою, ну про які консультації може йти мова терміново? Зрозуміло, що Кремль бреше зараз, викидає всяку єрунду для того, щоб мішком цим накрити те, що буде йти, інформація, яка буде йти за Гааги, в тому числі декларація, ця коротесенька декларація, яка є, і то там вже достатньо серйозна позиція про надання допомоги Україні, оцінки України як фактично щита для Європи. Бо там прямо написано про те, що Україна сприяє безпеці Європи. Ну, зам'яко зрозуміло, що Україна насправді сьогодні грає роль щита Європи, але ну хай хоч на тому, може, з присутності таких, як Трамп і Орбан, можна вже і на таке погодитися.
На завершення під завісу розмови, пан Романе, зустріч президентів зараз відбувається. Маю на увазі, звісно ж, Дональда Трампа і пана Зеленського. Чого ви очікуєте від цієї розмови, направду?
А результат має бути тільки один, який готувався, що Сполучені Штати чи напряму, чи через європейських посередників будуть продавати зброю Україні, на яку є дефіцит у європейських партнерів України. І там не стільки зброя, скільки навіть компоненти зброї. Бо якщо говорити в тому числі про ті ж самі ракетні комплекси, то їх можна виробляти де завгодно, просто є декілька компонентів, які, на жаль, поки що Європа не може виробляти. Тому, скоріш за все, воно зосередиться навколо цієї позиції. Але це та позиція, навіть якщо про неї буде досягнута домовленість, то з такими, як Трамп, навряд чи вона буде оголошена. Або механізм буде відпрацьовуватися абсолютно окремо. Тому, а все інше, ну воно вже поросло таким мохом в відносинах з Трампом, що навряд чи воно підйомне. Хіба що там про санкції щось проговорять, але санкції будуть чекати осені, так як було вже сказано. А втім, хто зна, може Трамп задивився так на Європу, на королеву Нідерландів, що вирішив поміняти думку.
Маємо ще 40 секунд, буквально коротко, не про НАТО. Келлог в Білорусі. Що це було?
Та нічого там такого особливого, як кажуть класики. Справа в тому, що в Білорусі завершується ремонт складів для збереження ядерної зброї і шахтних комплексів для запуску стратегічних ракет, носіїв ядерних бомб. А це, по суті, порушення ДНЯЗу. Келлог прийшов попередити, що це недопустимо. От, бо є приклад уже Ірану. І тому намагалися це зробити до події і ситуації в Ірані. А за те, що Лукашенка звільнили від зовнішньої обструкції, що приїхав туди генерал Келлог, то Лукашенко розрахувався 14 звільненими політичними в'язнями. Ось і все там, все, що могло бути.
Пане Романе, я вам дякую за розмову і сьогоднішнє включення в ефір телеканалу «Прямий».